Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Село зустріло його тишею. Осіннє небо висіло низько, ніби от-от торкнеться старих похилих дахів. Вулиця, якою він їхав, була вся в вибоїнах, порослою бур'янами, до яких вже не було нікому діла, бо багато хат стояли пустками, з вибитими де-не-де шибками, облупленою фарбою на вікнах і дверях. Це невеличке село вже потихеньку відходило в небуття, давно полишене молоддю. В ньому доживали віку старі люди, що не захотіли переїжджати до дітей в місто і чекали смерті, як казали, там, де народилися. Його поява не лишилась непоміченою. Двоє дідів на лавці під тином одразу ж відволіклися від своєї розмови і слідкували, до кого ж то приїхали гості. Баба Оришка зупинилась перепочити, поставивши відро води на землю, і довго уважно дивилася на машину, приставивши долоню козирком над очима. Чоловік вийшов з авто біля крайньої хати, за якою вже бовванів ліс, відчинив перекошену хвіртку і почав заносити речі, що виймав з багажника. Йому було вже за 40, худорлявий, вбраний по міському в яскраву куртку і джинси, з ранніми залисинами на високому лобі і темним поглядом, що одразу припиняв всякі спроби з ним поспілкуватись. Тільки кивнув у відповідь на привітання Оришки, але не відповів на її запитання, хто він та звідки. Городський, розсердившись на чоловіка, що не задовільнив її цікавість, прошепотіла стара. З її вуст це прозвучало як образа. Ось, мовляв, яке пихате приїхало, ніякої поваги до старших. А у дідів на лавці вже своя версія його приїзду визріла. Втік, їй богу, втік, переховуватись сюди приїхав. З якого б то дива ото молоде та жити сюди переїхало, розмірковував один, спостерігаючи, як чолов'яга носив ящики та сумки з речами. Нє, сидів. От точно знаю, що зек колишній. Я їх здалеку впізнаю, категорично заявляв другий. Нам ще тут тільки зеків не вистачало. Почав нарікати на долю, що отак от вирішила познущатись над спокоєм старих. Від того дня, ну хіба що ледачий не перемивав новому господарю хати на околиці кісточки, і прозвище йому відшукалось одразу – відлюдник.
Чоловік дійсно тримався подалі від селян, рідко виходив за межі свого двору, щось там цілими днями майстрував, пиляв та стукав молотком, і раз на тиждень забирався на своїй машині десь в сторону району, мабуть, за продуктами та будівельними матеріалами. Бо дуже швидко старий ржавий метал на даху засяяв новою фарбою, похилений тин вирівнявся і стояв рівним рядом штахетин, двір був викошений і навіть доріжки залиті цементом. До пересувного магазину, що з'являвся в селі раз на тиждень, підходив рідко. Та й то, привітавшись з народом, що товпився поряд, швиденько щось купував і повертався до своєї хати. Побачити його можна було хіба що біля лісу. Він часто сидів там на поваленому бурею дереві, курив цигарку і дивився кудись перед собою. Погляд його був сумним і якимось, наче розгубленим. Ішов час. В селі вже почали звикати до відлюдькуватого зайди. Шкоди він людям ніякої не робив, не крав і не буянив, навіть на підпитку його ні разу ніхто не бачив. То вирішили, що б там з ним не трапилося в минулому, а нехай людина собі живе. Але ж людська цікавість ніколи не дає спокою. Все ж таки кортіло дізнатися побільше, хто він, чому переїхав в таку глушину. Спостерігали за ним пильно, багато чого помічали і робили з того висновки. Хтось бачив у нього книжки, товсті такі великі і не дуже схожі на художню літературу. Хтось встиг помітити яскраву валізку з блискучими замками і міркував, для чого то вона, адже для речей замалою буде. Одні розповідали впевнено, що він колишній військовий і після поранення вирішив втекти від цього світу, бо пам'ять про війну життя не дає. Інші заперечували і доказували, що він підприємець, що його ошукали партнери, от тепер і змушений був, втративши все, в глушині поселитися. Була і версія, що переховується від аліментів на 5 дітей, але її швидко відкинули, бо якби переховувався, то хату на своє ім'я не купував би. Швидко ж відшукати можна по прописці. А він все мовчав, навіть імені свого не сказав односельцям. Так і звали його відлюдником, і те прозвище намертво приліпилося до нього. До його дивного життя звикли, вже не намагались заговорити чи познайомитися поближче.
Все змінилося одного дощового вечора, коли до його двору прибився пес. Звідки він взявся в селі, ніхто сказати не міг. Прибіг десь з лісу. Не маючи більше сили забігти вглиб села, впав біля воріт першого ж двору, що трапився на дорозі. Худий, облізлий, шматком мотузки на шиї. Він лежав і тихо скавчав, піджимаючи до живота неприродно зібгану лапу. Відлюдник ніби відчув, що хтось за двором потребує його допомоги. Вийшов з хати, оглядівся і попрямував на ледве чутний звук скавучання. Заніс собаку до хати, загорнувши свою куртку, що зняв, побачивши нещасну тварину. Того пса люди побачили через кілька тижнів. Його і не впізнати було. Красиве руде хутро виблискувало на сонці, боки налилися і вже не висвічували ребрами, які колись можна було, не торкаючись, перелічити. Він впевнено чимчикував за своїм рятівником, що прийшов до мобільного магазину за продуктами. Тільки по тому, як обережно ставав на лапу і трохи накульгував, можна було зрозуміти, що то саме той бідолага, що колись під дощем забрів до села. «От бачите», – обізвався один з дідів, що сиділи на лавочці. «Значить, він людина непогана і зовсім не бандит, як деякі тут розповідали. Ті не будуть рятувати блохастих, а тим паче лікувати». А пес став тінню свого рятівника. Куди б той не йшов, завжди поряд була його руда тінь, що мало не носом впиралась йому в коліно, не вважаючи за можливо відійти хоч на метр. А одного жовтневого дня, коли ранні сутінки вже спускалися на хати, до села заїхали незнайомці на великій чорній блискучій машині, що й зайняла майже всю дорогу вшир. І на велосипеді не можна було проїхати поряд, якби хтось намагався то зробити. Зупинилася біля дідів, що незмінно сиділи на лавці. Вигулькнув кремезний молодик, спитав: «Де у вас тут новий мешканець? В якій хаті оселився?» Діди мовчали. Не сподобався їм ні цей невихований хлоп, що не привітався, а одразу розпитувати почав, ані його голос, впевнений і грубий, ані машина якось до душі не зайшла. Адже ж телевізори мають, бойовики дивляться, там всі бандити саме на таких джипах і роз'їжджають.
Один дід знизав плечима і приклав руку до вуха. Глухий, не чую нічого, промовляв весь його вигляд. А другий почав розпитувати, хто вони та звідки, та навіщо їм той чоловік. А коли вимучив своїми питаннями, то тільки й промовив, що вже років 20 нікого нового в селі не з'являлося. Вони й раді були б такій події. Але, на жаль. А коли ті поїхали, піймавши облизня, старі зібрали біля себе найбільш активних односельчан на нараду. Не просто ж так оці схожі на бандитів чоловіки розшукують відлюдника. Може, варто попросити його покинути село і не наражати людей на небезпеку. Коли спір перейшов на крики, бо одні захищали чоловіка і були проти того, щоб виганяти його з села, а інші, обережніші й боягузливіші, вже ладні були одразу вирушити до нього з ультиматумом, він сам підійшов до них. Пес йшов поруч. І коли той зупинився, сів, насторожно приглядаючись до натовпу. А відлюдник почав говорити. Дехто вперше за кілька місяців його життя в селі почув його голос. Я був лікарем, кардіохірургом. Одного разу до мене на операційний стіл потрапив хлопець після бійки в нічному клубі. П'яної бійки. І посміхнувся гірко. Йому було всього 22. Там було без варіантів. Таке буває. Лікарі не всесильні і не боги. Я зробив все можливе, але він помер на столі. Не у швидкій, не в реанімації, а саме в мене на столі. І це стало вироком для мене. Він замовк. Принишклі люди стояли перед ним, чекаючи на продовження сповіді. Його батько – впливова людина в нашому місті. Від горя він не тямив себе і звинуватив мене в смерті сина. Не п'яна бійка, не мерзенний характер його нащадка, що завжди наривався на конфлікти, не його наркотична залежність, що призвела до такого фіналу, а саме я був винний у тому, що сталося. Він поклявся, що я не набагато довше проживу за його сина. Почалися переслідування і погрози. Підпалили мою машину, цькували і залякували мою дружину. Він мав достатньо грошей, щоб перетворити моє життя на пекло. Дружина не витримала і покинула мене. Втекла до батьків, подавши на розлучення. Але найгіршим було те, що він домігся свого. Мені заборонили оперувати.
Я вирішив, що більше нема сенсу лишатися в місті, що треба десь дітись так, щоб мати змогу зібрати себе докупи і якось жити далі. От тому я й опинився тут, серед вас. Нічого більше не сказавши і не чекаючи на реакцію натовпу, він повернувся і попрямував до своєї хати. Вірний пес пошкультигав поряд, не відстаючи ні на сантиметр. А наступного ранку на лавці біля його воріт з'явилася корзина з десятком курячих яєць і невеликий глек з молоком. Ще тримали в деяких дворах кіз. Потім хтось приніс баночку меду, малинового варення до чаю. Він дивився на ті дари, як на щось незбагненне, і розумів, що люди його прийняли в свою громаду, що він тепер частина цього села, невід'ємна. А потім йому прийшлось дістати ту таємну валізку з блискучими застібками, яка була найцікавішою річчю для селян. Всередині було безліч всіляких медичних інструментів і препаратів. Першою до нього завітала бабця Орися. Буцімто тиск скаче, поміряв би синочок. Може, підкаже, що старій з тим триклятим тиском робити, що вже не дає змоги ні води в дім принести, ані в городі пополоти. Потім був дід, що партизанив на лавці і не признався зайдам, де його новий сусід живе. Причалапав. Якась стара виразка на лікті все не гоїться. Може, синок скаже, якого лопуха до неї прикласти, бо вже й баба обіцяє до сусіда Петра втекти, якщо ту гидоту не вилікує. Він нікому не відмовляв, робив все уважно, старанно, звичними для його рук рухами. Наш лікар, почали казати в селі, і хоч вже давно знали, що звати його Іваном, але те ім'я використовували рідко. Він був їхнім лікарем. Ішов час, ішов неспішно, смакуючи кожну хвилину, як добре вино. Вже не виглядала хата край села пусткою, стояла доглянута, сяючи шибками і свіжою фарбою, з виноградом, що повився на самий дах, з молодим садом за новим парканом і старіючим рудим псом перед порогом, що охороняв спокій свого господаря і друга. Вже й забули люди, що колись обходилися без Івана, вже давно вважали його своїм, рідним, лікарем, що послала їм доля. Адже, зваживши на них, він поновив свою практику, з'їздивши в район і оформивши потрібні папери. Тепер він офіційно мав право лікувати селян, виписувати їм ліки, за якими сам же і їздив до міста. Його розбите колись несправедливістю життя потроху поверталося в нормальне русло. Він знову відчував, що потрібен людям.
і може продовжувати рятувати їхнє життя.